Коли прийшли сектанти з Європи, з Америки, вони все принесли сюди, і гуманітарну помощь, потім фотографували. Вони Біблію могли дати, читати цитати із Біблії, но дерева вічного життя з плодами його не мають. Люба релігія, котра не є Церква Христова, навіть як вона реєстрована в державі як релігійна організація, треба помнити, міністерство, котре реєструє релігійну організацію, воно просто реєструє, воно не дає їм віру, не робить їх релігію істинну. В тому весь суть, що іноді в цьому світі лжерелігію зареєструють, а потім людям підсовують замість істинної. Вместо доброго вина в Закарпатті ми нараз чувствуємо вино домашнє доброє, пахучое, ароматноє, і з вином тим, що в магазинах продають, подлог, сурогат, хімія. Та точно так і ми, православні, точно определяємо, в якій церкві є дерево вічного життя. І Христос, і причастя істинноє, а в якій є все-все, кроме самого главного, кроме дерева вічного життя, креста Господнього і таїнства причастя. І щоб ми розуміли, що за того, що у нашій церкві є дерево вічного життя спасительноє, з плодами спасительними тіла і крові Христової, сей сатанінський світ б'є нас, воює проти нас. Розпускають чутки, що там ся молять одні шпіони. 100 років назад уже так нас судили. В часи Австро-Венгрії русинов Закарпаття православних набрали 600 активістів, котрі по селам верталися в православ'я, а потім 94 пустили вже до суда і судили їх за що? 100 років назад. Засудили, що наші русини, старенькі, у гуньках таких простеньких, шпіони царя Ніколая, бо вони моляться з книжок Києво-Печерської лаври. Пройшло 100 років. Що змінилося у гонителів церкви? А нічого. Ті самі аргументи. Хто такі православні? Шпіони. Но за що? Де? В чому? А потому, що кличемо людей для спасіння, щоб вернути їх у Царство Божє. Сатаністи не мають міста, ні днем не сплють. Вже придумають, як би на Пасху придумати якийсь приказ, щоб об'явити по всій державі, що Пасху не можеш святити, бо воєнне положення, ночі не можеш ходити, службу відмінити.
Всякоє думають. Ми розуміємо, що у Божих людей Божі плани, у людей-сатаністів сатанінські плани. Да, вони сердяться на нас, да судять, да тягають нас по судам. Но ті вони ж доказують, наскільки вони далекі від Бога, від церкви істинної. І ті всі гонителі не мають доступу до дерева вічного життя. То вони почувствують дуже скоро, коли прийде Господь і буде карати всіх, хто не тільки сам до церкви не ходив, а ще й тих, котрі ходили та бив, а ще й навіть від Божих людей, мирних. Мами до церкви прийшли молитися, їх синов'я одні на війні, одні вже погибли, вже в гробі суть, а туй матерей прийшли в масках бити, бо їх релігія недобра. А хто ви такі в масках? Яка ваша релігія? Знаємо, яка сатанінська, безбожна. В сей Великий Четвер святий просимо: Господи, ісповни серця наші великої віри, як наші предки видержали педрики, нагайки мадярські, австро-мадярські, як ми потерпіли, деколи в часи демократичної Чехословакії, яка була майдемократична у світі, все не було демократично, но чехи, атеїсти, вмішалися в релігію русинов Закарпаття і мішали. Як ми претерпіли совєтське время, коли наших людей заганяли майже 80 тисяч, еліти нашої пішли у совєтські концлагеря. Коли ми вже під Карпатами 100 років читали Писання, свою письменність мали, культуру і язик, і главноє, православіє Кирило-Мефодіївськоє. Нам і нині не треба, бо нам хтось ніс щось новоє. Ми маємо своє благодатноє. І як би нас не били, які би нам не ліпили злочини, ми завжди помнили слово наших предків. Держіться, будьте осторожні, бо сей світ лукавий. Сатана глядає, коби виловити. І яких задача? Задача блудника видурити жону із сім'ї, щоб пішла в блуд і пропаде і сама, і сім'я. Видурити людей із церкви, завести в любу секту, пропадає і той, і сама секта. Божа Мати, благослови нам сьогоднішній день, Страсний четверг, видя, як Господь установив таїнство Євхаристії, ніколи більше не відступати від Нього. Як Господь казав: «Сіє творіть моє воспоминання, постоянно причащайтеся, приготуйтеся до вічності». Бо коли Господь покличе всіх людей у Царство Божіє на в день страшного суда, в мгновення ока Бог розділить на причащавшихся і на непричащавшихся, гонителів церкви, багачів, міністрів, олігархів, вся та Група безбожників буде колись мати свою кару, а діти вірні Божі, котрі і нині і наші люди не мають злоби проти гонителів. Бо любов Божя, котра ізлилася в серця наші, вона вище всяких злоб і пам'ятозлобій. Так поступаючи, будучи мирними, спокійними, лиш такими можеш приходити до святої чаші, ми тут діти Божі, а у вічності віримо і будемо і наслідниками зо всіми святими у Царстві Божім, де вже будемо причащатися у вічних небесах на вічні времена. Амінь.